Хай металолом здай з двору, блядь. Що?
Ну, хоч слухати.
Та хай чує.
Все вже просто.
Та я, да, я число вспоминаю.
сімнадцяте.
<laughs> Так, е, бюджетна комісія сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого вважається відкрита, присутні всі члени комісії.
сімнадцяте.
Е, По порядку денному. Перше питання про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого номер п'ятнадцять тридцять сім дроб вісім про затвердження структури та штатного розпису комунального закладу Голубівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради.
Так, ми вносимо зміни в це рішення, тому що було розпорядження міського голови про встановлення груп по оплаті праці і визначення тарифних розрядів керівних працівників клубних закладів. Тому ми вносимо зміни до, ці- до структури і штатного розпису, а саме е, тарифний розряд керівника закладу буде не тринадцятий, а чотирнадцятий. Все.
Угу.
Чого? А воно дозволя? Підождіть, воно дозволя по кількості
Так, так. Так, все дозволяється.
мест в, в этом, ну, категорію там же закладів.
Тарифний розряд називається.
Ну, він же встановлюється по...
Е, Дивіться, згідно постанови Кабінету міністрів, згідно наказу Міністерства культури, то все згідно чинного законодавства.
О.
Ну, Олег Леонідович, ти ж розумієш,
Саме керівникам можна
Я...
Та у них все можна бути.
встановлювати.
ні, ми на грані перевірки. Ну, кому це треба, собі зарабатувати мінуса.
Та вони ж не спеціально можуть це зробити, а просто прошпукать.
Ні, це вже вивчене питання давним-давно.
Чого було так, а зараз так.
Ну, юристами ж, наверное, вивчали ж.
Що там додавалось щось?
Безумовно, безумовно.
От ти сама подумай, було отак, а стало так. Там щось додавалось, що додавалось?
Ну, добавилися люди в них.
Та не, там не від людей залежить.
Ну, від посадочних місць, да, ти маєш в виду?
Да. А от категорії
Ну,
Ну, так вони центр надання, вони кого до
клуба.
згідно, згідно наказу міністерства і згідно постанови Кабміну,
себе притягують?
Ну все, я хорошо.
все згідно чинного законодавства.
Миролюбовський клуб, він же ж як філія, да?
Хорошо.
М? Голубівський? Ні, це Голубівський центр культурних послуг.
Миролюбівський.
Все, ми поки що до нього
Ну, до нього Миролюбовський.
Да, да,
Миролюбівський.
Ну, правильно, воно ж сумується тоді.
да. Так, по першому питанню.
Угу.
Одноголосно. Друге. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого номер чотирнадцять тридцять сім дроб вісім про затвердження структури та штатного розпису комунального закладу Кирносівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради.
Така ж сама ситуація.
Те саме, да?
Директору чотирнадцятий тарифний розряд. Все.
До них не приєдналися.
А в чому різниця? В чому зарплати, в яка, в якій сумі різниця?
Да, там буквально чотириста з чим-то гривен оклад більше. Угу.
По другому питанню ще раз. Одноголосно. Третє. Про прийняття у комунальну власність майна від ГО «Аваліст».
Так, де у нас?
Це я. Е, Значить, е, згідно договору про надання благодійної пожертви, е, Перещепинська міська рада приймає в комунальну власність е, від громадської організації «Акваліст» е, акумуляторна система вартістю два мільйона чотириста шістнадцять тисяч шістсот сорок п'ять гривень. І е, другим рішенням ми передаємо
Ні, підожди, оставь.
Аваліст, а не акваліст.
Аваліст.
«Аваліст» чи
Аваліст, вона, аваліст, вона і
Аваліст.
Аваліст.
сказала.
Вона, вона сказала акваліст.
тридцять тисяч доларів. А що це?
Е, зараз тільки рішення про прийняття у комунальну власність. Все, тільки
Да.
А куди ви хочете її передати?
зараз про це. Що скажу?
А що це таке?
Та в лікарні ж.
Це такий огромний-огромний акумулятор. Типа EcoFlow, но тільки на сто п'ять кіловат.
Тільки він великий. Нормально так.
Ми вже передали, установили в нашій лікарні Перещепинській.
Вода триста шістдесят.
Ну, буде рішення ще.
Вот тут?
А, це от, так той, що був, да?
Перещепинській лікарні.
Чуєте? Ви- Я перепрошую, звісно, а чого ви не пишете це ніде? Надо кричати на всіх углах, як Валерій Миколаївич Галка кричить за якісь лікарства, які витягли із згорівшого склада і роздають.
Ми все це написано. Ніна Степановна. Ніна Степановна, вся інформація в Фейсбуці надана і населення проінформовано.
Чого ти мовчиш?
А чо, я теж не помню в Фейсбуці цю інформацію.
А что я должен кричать? Я просто питаю, куда її поставили.
Значить, продублируйте, пожалуйста.
Да, пожалуйста,
Ні, так там же
Добре.
продублируйте.
ж стояв ка- той
Сьогодні же продублюю.
Ото він гуде, як
канівець,
Оце той, що стояв?
зараза тепер.
да, да.
Ну, той, що стояв?
Ні, була фотографія там, да.
Сьогодні же і фото, і відео.
Да, да, була.
Я все продублюю.
Все, по третьому питанню. Ні, ну якщо депутати не пам'ятають, то... Значить, населення не помне, треба
Ну, ну, точно.
Що ж таке?
нагадати.
Ви, значить, Фейсбуком мало інтересуєтесь?
Треба нагадати. <laughs> Я тільки в своїх цілях.
Добре.
Про надання згоди на передачу майна комунальному підприємству Центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування Самарівського району для
О.
А чому ми їм віддаємо?
Перещепинського підрозділу.
Тобто якраз оце обладнання, це огромний акумулятор ми передаємо на Ц Р Б.
Обладнання ми передаємо.
А чого їм?
Перещепинській лікарні.
Ні, чого їм, я кажу.
Ну, целенаправленно воно в договорі сказано.
Тому що сама громадська організація «Аваліст» за допомогою своїх донорських програм вона надала цільове е, використання цього обладнання тільки для встановлення Перещепинської лікарні.
А, вони сказали. А можна я трошки повозмущаюсь? Я чуть-чуть повозмущаюсь, можна?
Не надо, давай дальше, давай дальше.
Я чотири, чотири школи, значить, обхажують вони.
Вони тільки для закладів охорони здоров'я, сразу вам отвечу.
Ну, без питань. Е, Вони чотири школи обхажують, ходять, їздять. Ми їм все надаємо, нам нічого, а тут в больницю привезли.
Во-первых, это одна громадська організація, це один донор. Далі, на двадцять шостий рік, буквально з березня місяця, у вас дуже-дуже великі зміни, так що чекайте. Ми працюємо. Ну, березня, з березня, добре?
Та ми теж, ти ж знаєш. Ми, а ми з вересня працюємо з ними, серйозно.
Дуже багато ваших закладів, дуже багато ваших закладів отримують допомогу.
По четвертому питанню.
Ну, це...
Одноголосно.
Головне, щоб не перемерзли в мене системи до того времени.
П'яте. Про затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих в міжсесійний період.
Оксана.
А, Значить, пропонується затвердити розпорядження міського голови, а саме номер двісті вісімдесят два від нуль п'ятого дев'ятого двадцять п'ятого року про використання транспортного засобу Перещепинської міської ради. Номер двісті дев'яносто три від одинадцятого дев'ятого двадцять п'ятого про покор- використання транспортного засобу Перещепинської міської ради.
Це автобуси мої всі.
Так, номер триста шістдесят дев'ять дроб один від тринадцятого одинадцятого двадцять п'ятого про проведення щорічної інвентаризації. Номер триста сімдесят два від чотирнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого про внесення змін до паспортів бюджетних програм на двадцять п'ятий рік. Номер триста вісімдесят три від двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого про використання транспортного запо- засобу Перещепинської міської ради. Номер триста дев'яносто один від нуль п'ятого дванадцятого двадцять п'ятого про проведення закупівлі. Номер триста дев'яносто три від нуль восьмого дванадцятого двадцять п'ятого про обстеження гуманітарної допомоги робочою комісією. Номер триста дев'яносто вісім від десятого дванадцятого двадцять п'ятого про внесення змін до кошторису. Номер чотириста чотири від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого про внесення змін до паспортів бюджетних програм на двадцять п'ятий рік. І номер п'ятдесят дев'ять А Г від одинадцятого дванадцятого двадцять п'ятого про використання транспортного засобу Перещепинської міської ради.
Якщо що, всі вони є, отут е, копії цих розпоряджень, як може комусь.
Угу. Ну, можна буде передивитися, так? Да?
Так.
П'яте питання. Далі ви казали, якесь додаткове.
І у нас є одне додаткове питання, це звіт по регуляторці. Будь ласка, пані Тетяна.
А оце шосте мені.
Про бюджет.
Що це?
А, про бюджет. Боже.
Ну, хай Таня, яка разниця.
Ні, м, давайте ваше, тому що, бачиш, я не зробила
Давайте тоді шосте, да? Да?
Про бюджет.
отак. Отак, от, отак, отак. Да, давайте про бюджет.
Так, шосте.
Е,
Про внесення змін до рішення міськради від двадцять шостого одинадцятого двадцять п'ятого номер сорок два шістдесят вісім про бюджет Перещепинської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
е, У зв'язку з тим, що державний бюджет прийнято було третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і підписаний президентом десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас е, збільшилася базова дотація. У бюджеті на двадцять шостий рік ми е, при затвердженні е, затвердили суму тринадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто шість тисяч шістсот гривень, але при прийнятті в другому читанні про державний бюджет е, базова дотація була надана до нашого бюджету в розмірі п'ятнадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі чотириста гривень. Відповідно до цього необхідно збільшити дохідну частину е, бюджету на е, різницю в розмірі один мільйон шістсот сімдесят шість тисяч вісімсот гривень, і вони направляються на е, недофінансовані статті, тобто на виплату заробітної плати.
Тобто збільшується наш бюджет.
Збільшується, так.
Угу.
Чудово.
Це все, да?
Так.
Угу. По шостому питанню. Одноголосно, далі.
І оце додаткове питання по регуляторці.
Так, а як воно звучить?
Е, Зараз, зараз, пані Тетяна.
Про затвердження звіту діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. Ні, не так. Звіт міського голови про здійснення... Ні, ні, це трошки не те. Про звіт міського голови про реалізацію державної регуляторної політики на території Перещепинської громади за двадцять п'ятий рік.
Мгм.
На двадцять п'ятий рік був прийнятий план по регуляторній діяльності в Перещепинській міській <clears throat> раді. Згідно цього плану, е, був перегляд регуляторних актів. Е, на грудень місяць двадцять п'ятого року чинними є сім регуляторних актів. Це наші ставки по податкам про встановлення ставок і, ем, пільг зі сплати податку на нерухоме майно, встановлення ставок і пільг зі сплати земельного податку, е, по орендній платі ставки, ставки єдиного податку і, е, прийнятий був, е, про встановлення, м, транспортного податку також, і, е, прийнято було два нових рішення, чинність яких набирається з першого першого двадцять шостого. Це, е, м, рішення про встановлення ставок і пільг на нерухоме майно, там трішки змінилася у нас, е, кодифікація, і про встановлення ставок туристичного збору на території Перещепинської міської територіальної громади.
Е, Рішення при- пройшли всю регуляторну процедуру, були рекомендовані службою регуляторною. Також ми щоквартально до Самарівської Р Д А подається звітність у нас щодо перегляду діючих актів. Е, Посадовці міської ради беруть участь в онлайн-навчанні щодо питань регулювання, е, планування регуляторної діяльності, а також процедури підготовки прийняття регуляторних актів. Суб'єктам господарювання громади постійно надається консультаційна допомога з реалізації регуляторної політики, приймаються зауваження та пропозиції до проєктів регуляторних актів. Також е, у нас в грудні було прийнято новий план е, з діяльності підготовки проєктів регуляторних актів вже на двадцять шостий рік. Тобто, за підсумками м, можна відзначити, що протягом двадцять п'ятого року Перещепинської міської ради робота в частині реалізації державної регуляторної політики була направлена на зменшення втручання органів місцевого самоврядування в діяльність суб'єктів господарювання, е, забезпечення прозорості процесу регуляторної діяльності та відповідності формі рівня державного регулювання господарських відносин вимогам законодавства.
Мгм, дякую.
Хто за те, щоб рекомендувати внести це питання? Всі одноголосно. Все, нема додаткових питань.
Все, інші питання земельні, ну, додатково земельне ще будуть додаватися, так що поки що все.
Та земельні, я думаю, ми не будемо, да? Земельні питання будемо розглядати на сесії.
Дайте хоч глянуть одним глазом ті земельні.
Так, зараз тоді хвилинку.
Ніна Степановна, веб-сайт є.
М.
Все? Так що все.
Зараз ще Ніна Степановна хоче подивитися <laughs> земельні
Якби ще світ був.
Що? Та хай дивиться, дайте їй.
питання.
Ні, ну ваше все засідання,
Вчора,
Ну, наше
да?
вчора була комісія, можна було прийти і все
все. А, ти просто хочеш подивитися? Ти бюджетна
Алло.
посмотреть.
комісія, та, вважається завершена.
Завершено.
Дякую.
Угу, угу.